Враження такі собі, скажу вам чесно, тому що два різних тайми. Е, Перший тайм боялися грати на атаку, хоча компактно оборонялися, не давали супернику створити небезпечних моментів, але допускаємося тих самих помилок. Подача е, гравців не контролюємо в нашій штрафні, получаємо гол. Аналогічна ситуація в другому таймі. Єдине мене тішить, що в другому таймі вже грали сміливіше, сміливіше грали на атаку, створили достатньо моментів для того, щоб забити гол, забили і багато провели ще перспективних атак. Правда, трошки неправильно розпорядилися м'ячом. Я вважаю, що могли з тих моментів вижити ще більше. І в кінці та сама помилка, подача практично з їхньої половини, проста подача, втрата концентрації, нема контролю гравців нашої штрафні, і знову гол. Це помилки, які ми часто допускаємося, от і все. Вроді би ігра непогана, але всі їдемо додому з поганим настроєм. Поки ми не навчимося не робити цих помилок, поки ми не навчимося контролювати гравців в своїй штрафній, бути сконцентрованими не на сто, а на двісті відсотків в обороні, тоді, тоді нам буде важко, буде важко. А так, в загальному, в загальному я команді подякував, особливо за другий тайм, тому що грали е, сміливіше. Е, я бачив, що вони не збиралися програти цій команді, і це вони доказали по, по ігрі. Другий тайм практично по контролю, я вважаю, на мою думку, е, десь перевага була з нашої сторони, небезпечні моменти, але не довели їх до кінця. Тому е, рахунок два один, я вважаю, що не по ігрі, але е, помилки, помилки, помилки. Тому команду Борщів вітаю з перемогою, а нам є над чим працювати.
Ну, враження зараз у нас позитивні, бо ми перемогли. Так, ви дійсно правильно зауважили, що бажана, але водночас складна перемога. Тим інтересний футбол, що треба грати з першої до останньої хвилини. Так, як сьогодні ми з хлопцями домовлялися, що виходимо і граємо з першої до останньої хвилини. Десь перший тайм більше ми контролювали м'яч, забили гол, десь ми були, як то кажуть, більш впевнені. Другий тайм вийшли, вже, як то кажуть, не вийшли з роздівалки ще повністю. Ну, але потім зібралися, почали грати той футбол, що ми домовлялися з хлопцями, і я думаю, що результат закономірний. Ми перемогли, і супернику хочу подякувати за хорошу ігру. І хочу привітати, як завжди, наших вболівальників. Я думаю, що вони сьогодні отримали задоволення від цього футболу.